Так, всім привіт. І знову сьогодні ріжемо. А ріжемо саме ось ці дерева зараз так. Такі високі, високі, високі. Оце прямо. Ясно? І з ним така біліє береза. Зараз сам перед лазимо туди. Такий височезний, хай оде. Сам перед ріжемо того ясена, хоча б верхушку трохи скидаємо, бо його всього ми не кинемо. А тоді з це ріжемо березу. Бо нам березу тут трошки не достати з тих кучів. Тому так, потихеньку ріжемо. Ну що, друзі, сижу на ясені, фу, виліз. Ви подивіться, яке воно височезне, реально таке височезне. Але вже до кінця крони дуже далеко. Когті щось вискакують <laughs> без ремня безопасності, а ще, знаєте, такого ріжеш свого, а свого то завсіди так дешевше і завсіди щось ще може бути. Я кажу, боже, поможи, аби тільки нічого не було, бо то дуже і дуже до зарази казав, що воно до того хитається, без ремня безопасності, то тут просто вам не переказати. Воно таке тоненьке, високе. <laughs> Це взагалі просто. Ну нічого. О, зараз обв'язуюся, беру другого шнурка, обв'язуюся тут, підтягую бензопилу і того верха скидаю. І тоді потихеньку донизу, я так міркую, гадаю. А там будемо бачити, як воно вийде. Дивіться. Вона висока жирафа. Такої ось сюди, завертай його. Да, лягав вже обрізав. Ну що ж, все добре, бузок знизу трохи повсипався. Правда, думали, що це ми зачепили. Ну ні. Це все було. Тут все чепуха, стали обрізати вже. Такий добрий дишель. Ну, на доску можна було би пустити, але таке воно. Криве горбате кострубате. Там трохи пеньок остався. Зараз ми це все зріжемо, розбираємо і ріжемо далі цю березу. Далі порубано. Чекайте, бо ще зараз березу будемо різати. Хазяї ще вроді би рубати не планують. Суп бігає. Поки що, бачите, все на купці. Як римнули, все. Пірка, там цю березу. Шнурок виліз, прив'язав. Напарник вже дорубує. Так. Так я казав. Не бавимося, ріжемо. Фіксуємо камеру, ріжемо далі. Фіксатори <laughs> впираємо.
Поставив? Ва! Добре. Постав давай до кінця. Не пийся.
Ти тримай, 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 бо вона хитається, бля.
То я хитаю.
Не хитай, бля. Давай до себе її підтягнуй.
Слава, лучше відійди.
Може вам допомогти?
Коротше, тримай її, що сили, тримай. Тримай, бо дуже хитається, тримай.
Може допомогти?
Тяни, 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 тяни.
Ніхуя, Ігор. Іди залізай, вона підстраховує.
Давай, давай, давай.
Лізь, лізь.
Ото контент вийшов.
Ви мене кур лякаєте.
Я тільки кури погонив.
Що, все, квітка насправді. Акація, я кажу акація, ясен і береза зрізана. Ось пеньок берези. Бачите, навіть не видно пеньок. А тут пеньок ясена. Також навіть і не видно. Все зрізано. Напарник, бачите, як все поскладав. Чик-чик, все, чики-піки, казав. Все порубано, все повністю. Ну. От така ситуація. Так, порубали. Ну тільки вже не возимо. Хазяйка хай возить сама. Все зробили, вся квітка, вся бомба. Все класно. Прорядили, сказали, будуть гроші мати, скажуть ще різати. Тому нам тільки за.
Що скажу? Не повірите, що мені дали ще. Та ви що? Сказав, ціни нема навіть базарний день. Працював я <clears throat> все без защити, тобто без страховки. Дали мені такого пояса страховку. Хороший, такий класний, насправді. Мені подобається. Зараз я його одіну, вам покажу. Друзяки, дивіться. Пояс, бачите? Все гарненько, плотненько. Тут такий, ну, типа, ця, як її, фіксатор. Раз, бачите, затягнув, все. Ну, таке, я бачу, да, пропускає чуть, но ми, в крайності, тут чуть зуби ті заріжемо, буде цікавіше. Сам перед, отут він вже вишліфаний. Тут в кінці ще якби нічого. Ну, але якщо з умом, я думаю, буде. Плюс до того, бачите, такий раз пасок. І, ну, через себе ззаді він чіпляється. Плюс тут цеп, такий карабінчик, дивіться. Як вам? Подвійніший карабін. Виднося? Раз. На цього, то есть цього цепочка злазить. Ну, звісно, треба цепочку тут буде. Ого. В двох місцях. Такі випадки, то <laughs> досить серйозні. Ну, цепа я тут добавлю. Це для мене цепа трошки мало. Карабінчик такий класний теж. Тобто я вже маю страховку. Це перше. Це є перше. І друге, що я маю, насправді, я то людині сказав, якби, щоби помогти, щоб помогти. Але ж зараз я показую вам все. Достану. Ану, поставте на паузу. І хто вгадає, що саме мені дали. Так, ось такого тримера. Штільовський тример. Подивіться. Штіль. 55-й штільок такий. Да, це такий самий, якби, слабший в них. Вроді би це все. Тут одна причина, що він глохне. Заводиться все добре і він глохне. Я не пам'ятаю, в чому причина, там треба, хто, можливо, знається, в чому це може бути причина, що він глохне. Скажіть, я його віддам в сервіс, його зремонтують цей тример, або ж оставлю для себе, або буде на продаж. Штільовський такий тримерок, гарний, це все. Це людина якби дала мені, але ж безплатно. Ну як безплатно? Безплатно нема такого, я в неї зрізав дерево, і вона мені це все дала. Дивіться, штільовська катушка. Знаєте, чим мені подобається в штілях? Що у них нема так, як всіх тут вставляти. В них вставляється, де воно є. А ну підскажіть, порадьте, щось я тут не бачу. Десь отут воно штопориться є. В них штопориться зовсім по-іншому. В них не так. А де тут щось є? Чи та дирка засрана?
Ну, десь воно є, що штопориться. Я не скажу, де воно є. Щось я тут не можу знайти. Я його почищу, це все, змажу. Дивіться, штільовський раз. Ті наконечники треба поміняти. Це, вроді би, штільовська. А може і ні. Ну, врешті-решт такий тримерок FS55. Тому якщо я його зремонтую, можливо, я його буду продавати. Можливо. То просто кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити. Якщо я його зладнаю, я його буду продавати, то ви підпишіться на мій канал. Це крепко не судіть, то від сварки. Ну, не це, що показую пальцем, а це, що на рукаві. Це від сварки, виходжу, казав, до нуля, тоді викидаю. Бо мені так, виходить, треба чуть не кожен день міняти щось. Куртки, штани, свидрі, це все решта. Тим більше, що це такий матеріал, що горить дуже. Але дуже класний і теплий. В результаті відвлікся, тример зроблю, можливо, буде на продаж. Тому підпишіться на мій канал, щоб не пропустити мої відео, прокоментуйте, поставте лайк, це все. І якщо я його буду продавати, обов'язково ж ви побачите першими. Також, якщо, можливо, хтось хоче купити, навіть в такому стані, це все решта, ви можете написати, зателефонувати у попередніх відео мій номер телефону. Можете зателефонувати, і ми з вами зв'яжемось. І казав, може, ми рішимо, так продамо. Це людині я порізав дрова, вона мені дала такий тримерок. Да, його треба ще поладнати, але це є вещь. Повірте, це не якийсь китаєць. Моторчик маленький, акуратний, я тобі кажу. Це така, казав один, легенда. Штіль є штіль. Тому така ситуація, друзі. Ми працюємо. З вас лайк, коментар і підписка.